У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні новообраним президентом стає Володимир Зеленський. За нього проголосували сімдесят три відсотки виборців. Такі безпрецедентні результати ще не отримував жоден український президент. На Вінниччині за Зеленського у другому турі проголосувало шістдесят три відсотки виборців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році головною економічною подією стало зміцнення національної валюти. Почавши рік із позначки у двадцять вісім гривень за один долар, в березні було зафіксовано зниження до двадцяти шести, а на кінець грудня до двадцяти трьох гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому на маршрути Вінниці виходять перші чотири тролейбуси власного виробництва. Під час громадського голосування люди обирають назву для нового транспорту – VinLine. Виготовляли їх на базі депо. На той час вартість склала майже сім мільйонів гривень. В цей же рік у місті оновлюють десять кілометрів доріг, зокрема і магістральні вулиці Лесі Українки, Данила Нечая, Миколи Пирогова, Івана Черняховського. У дві тисячі дев'ятнадцятому у Вінниці завершили масштабну реконструкцію вулиці Замостянської. Тут заасфальтували проїжджу частину, тротуари, пішохідну алею, уклали плиткою, облаштували трамвайні колії за принципом оксамитового шляху та висадили сотні дерев. Замостянська стала справжнім європейським куточком у серці Вінниці. У цей же рік провели загальноміський проєкт з вуличного мистецтва мураларту. Так, на п'ятьох висотках міста з'явилися справжні витвори мистецтва. Мурали стали окрасою та родзинкою Вінниці. У дві тисячі дев'ятнадцятому у вінницькому транспорті запустили систему електронної оплати проїзду. Розрахуватися можна було телефоном або карткою, а також готівкою. Така система запрацювала у трамваях, тролейбусах, муніципальних автобусах та маршрутках.